Вітаю, шановні колеги, воїни. Сьогодні вперше, першого жовтня, ми відзначаємо День захисників та захисниць України, а також Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. У цей день ми вшановуємо мужність, відданість та самопожертву наших захисників та захисниць. Це свято справжніх героїв, які несли та несуть на своїх плечах найважливіше завдання – захищати нашу країну та незалежність. Ми схиляємо голови та вшановуємо пам'ять про загиблих воїнів, які віддали життя за нашу свободу. Висловлюємо вдячність вам, наші мужні захисники та захисниці. Сьогодні на передовій воюють і наші колеги. двісті двадцять працівників станції нині обороняють нашу державу від ворога. Ми дякуємо нашим воїнам за можливість працювати, виробляти таку необхідну для нашої держави електроенергію та тепло та допомагати Збройним силам України. З початку повномасштабного вторгнення колектив НАЕК «Енергоатом» придбав та передав на потреби військовим обладнання на суму понад шістсот мільйонів гривень. Частина цих грошей – це добровільні відрахування від заробітних плат працівників Рівненської атомної станції. Тільки у єдності, підтримуючи наших героїв у тилу, разом наближаємо перемогу. Щиро зичу, аби міць серця, відвага та віра супроводжували кожного воїна. Дякую усім захисникам і захисницям. Україна процвітатиме у мирі та єдності, а ви є невід'ємною частиною цього великого спільного шляху. Нехай Пресвята Богородиця оберігає вас. Повертайтеся живими. Слава Україні та її героям!